Привіт! Хочу поділитися з вами цікавою історією. Придбав я такі шерстяні шкарпетки сьогодні в Києві. І знаєте, придбав, ну от на одному спальному районі у нас в Києві, бачу вже е, другий, другий вихідні поспіль. Е, сидить на вулиці, просто дівчина сидить, ну я не знаю, скільки їй років, може там шістнадцять років. Е, минулого, минулих вихідних з нею був малий, років п'ять, зараз вона одна сидить. Ну просто е, не буду показувати, бо вона попросила не показувати її, не хочу. Продають отакі в'язані шкарпетки і якісь там картинки. А минулого тижня я купив в них ось таку. За сто гривень купив ось таку картину. Каже, ну це мій ма- малий братик е, малює, ми разом малюємо. А сьогодні придбав такі шкарке- шкарпетки. п'ятсот гривень. Шерстяні шкарпетки, може це і дорого. Але вона сказала, що ми приїжджаємо з Харкова. З Харкова вони приїжджають в Київ і продають. Так, сидять на вулиці і продають. Я кажу, а як там в Харкові? Ну, говорить, сьогодні там без світла майже, обстріляли город. Е, Я говорю, а батьки? Говорить, батьки за- зі мною приїжджають. Ну, батьки, мабуть, щось інше. Сидять і продають. І знаєте, звичайно, ну мені не треба ці шкарпетки. Ну, хоча і зимою і треба. Але сама історія, от я підійшов, там розпитав. Е, і знаєте, от коли люди так сидять, от у нього багато шкарпеток, там рукавичок, якісь картинки там. І ну, мені здається, що ми маємо не бути, е, знаєте, безразлічні, а от так от, якщо людина сидить і не просто просить, а щось там роблять, там вони в'яжуть і продають, то треба допомагати так нашим українцям, нашим побратимам з інших міст, з нашого міста, не бути байдужими, знаєте, не бути байдужими. І якщо бачиш таких людей на вулиці, то мені здається, треба не просто пройти і не так, та, отвернуть голову, а треба щось підійти, запитати, купити. Ну, от бачите, ну я сподіваюся, що я якось допоміг.